Доброго всім дня ще раз, хто мене сьогодні бачить вперше. Знаю, знаю, мої любі, що ви з нетерпінням чекаєте рецептів з баклажанами, вони ж синенькі. Просите відкрити скоріше мій, як ви його прозвали, чудо-зошит. Тож погнали. Да, в моєму зошиті не так багато рецептів, але ті, що є, ті дійсно всі перевірені мною і готовані мною. Зараз, хто новичок дивиться, коротенько скажу, що зараз склалась така ситуація, що через стан здоров'я я не можу займатися взагалі нічим, тим паче консервацією. А підписники просять, тому вирішила ділитися рецептами ось в такому форматі. Тож сьогодні у нас баклажани в аджиці. Вам знадобиться три кілограми синеньких, вони ж баклажани, три кілограми помідор, пів кілограма солодкого перцю. Е, взагалі можна використовувати будь-який, але з красним буде красивіше. сто грамів дев'ятивідсоткового оцту, одна гостра перчинка обов'язково, а далі, якщо ви поціновувач гострого, то ви можете додавати більше. Дві головки часнику, сто грамів солі, одна склянка цукру і одна неповна склянка олії. Неповна склянка олії йде в рецептурі. Я завжди всім повторюю, що я в такому випадку лью пів склянки, цього досить. Склянка в моїх рецептах це ось така двісті п'ятдесят мілілітрів склянка. Що потрібно зробити? Помідори, перець та часник потрібно перекрутити через м'ясорубку. Звичайну м'ясорубку, через звичайну решіточку, взагалі нічого складного. Виливаємо це в каструльку, туди ж додаємо сіль, цукор, олію і доводимо до кипіння. Коли це все у вас гарно закипіло, вливаємо туди оцет, знову доводимо до кипіння і туди викладаємо уже підготовлені баклажани. Як їх потрібно підготовити? Чистити їх не потрібно, а нарізаємо їх кружальцями товщиною до сантиметра. Десь нуль п'ять, нуль сім, отак от, до сантиметра. Все. Доводимо до кипіння разом з нашими синеньками і варимо рівно двадцять хвилин, не більше.
Акуратно, дерев'яною лопаточкою час від часу потрібно помішувати. двадцять хвилин пройшло, вимикаємо газ, розкладаємо по стерилізованим банкам і закатуємо. Все як завжди, перевернули на кришечку, накрили зверху рушничком, їх не обов'язково кутати, щоб там вони довго вихолоняли. До повного вихолонення і виносимо чи в підвал, чи де ви зберігаєте консервашку. Відразу хочу сказати, цей рецепт я не закривала вже минулого року, тому що не було в нас баклажанів. Позаминулого в нас їх було багато, в минулому не було. І цей рік я також не закриваю, тому я не пам'ятаю, скільки виходить баночок. У мене є деякі рецепти, де написано, який вихід. Є такі рецепти, де в зошиті не записано, скільки виходить баночок. Тому не питайте, будь ласка, в коментарях, а скільки буде баночок. На цей, на, на такі коментарі я не зможу надати вам відповіді. Баклажани дійсно смачні. Якщо ви полюбляєте якісь спеції, щоб аджика нагадувала вам вашу улюблену аджику, да? Тобто тут аджика мається на увазі, це помідори, перець, часник, гіркий перець, все це перекручене на м'ясорубки, воно таке як кашиця. Е, воно дійсно нагадує і на вигляд, і за смаком аджику. Але якщо ви полюбляєте якусь конкретну спецію, ну, можливо, це там хмелі сунелі, або прованські трави, італійські трави, будь-що, то ви можете сюди додати. Тобто те, що ви полюбляєте, ви запросто можете додати на першому етапі, коли додаємо ми сіль, цукор, олію, ось тоді додаємо сюди і трави. І тоді у вас будуть баклажани саме в такій аджиці, яку за смаком ви полюбляєте. Бажаю всім миру і смачного вам! Консервуйте, зима під'їсть усе.